Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні стартує другий тур У П Л з матчу Чорноморець Зоря. У першому турі грали Чорноморець Кривбас, Чорноморець програв. І ще грали Зоря проти Інгульця, і Зоря виграла Чорноморець. І сьогодні ми ці два матчі розберемо, і цей матч розберемо. У Чорноморця пішли з команди Авагімян, лідер команди. Закінчилася оренда, і він пішов в Олександрію. Та Брагару пішов в Динамо. Трансфер. Як я і казав, Чорноморець грав у першому турі проти Кривбасу і програв один нуль. Був тільки забитий один гол Кривбасу. Забив гол у матчі Кривбас-Чорноморець Єгор Твердохліб. Він прийшов в літнє трансферне вікно з Минаю у Кривбас. У матчі Зоря-Інгулець було забито два голи у Зорі і один у Інгульця. Матч закінчився Зоря два, Інгулець один. У матчі Зоря-Інгулець забив гол за Зорю Тома Башич, гравець Зорі. Другий м'яч забив за Зорю Яцик. Він теж гравець Луганської Зорі. На дану мить Чорноморець наразі на п'ятнадцятому місці в зоні виліту, а Зоря на третьому місці в єврокубковій зоні. На мою думку, матч сьогодні закінчиться з перемогою Чорноморця два нуль. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Поставте лайк та підпишіться на канал. Ви були на каналі Це Футболісімо.